Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у... Ну, давайте я спочатку познайомлю вас з персонажем поближче, а зараз... Так, ще всім, друзі, всім привіт, і ось наш герой Адам. Ми граємо сьогодні в Адам і Єва 1. І так. Що ж, це вже друга серія, і ми продовжуємо грати, да. І я скоро впаду, так що скоріше. У тебе чи голос змінився, чи що? Я то зі страху чуть не помер. Я боюсь вмерти. Я думаю, нам треба палку підставити. Сюди ось так підкласти, а оце ось так. Ну, все, змогли. Що за миш? Там морква. Нам треба, щоб до моркви дійшло. Ключ. <laughs> Ключ у дереві. Походу. Ну. Тебе навіть трішечки похож голос на червоного шарика. Ну, можливо. Все, пішли. О-о, я не хочу стати біконом. А ложка не відривається, значить, нам треба якось жити. Він хоче яйце, м'ясо, листочок і яблучко. Треба яйце дістати. Яйце дістали. Так, м'ясо, листочок і яблучко. Це? Да, дякую. А я вже біжу, я вам не офіціант. Так, дай мені пройти поскоріше, там тиранозавр їсть, а він їсть швидко. Не дам. Не дам, якщо що, ще раз кажу. Що? Ваша сорока там зернятко висадила? Вона яйця несе. І це не сорока, а ворона. І це не моя птиця. Зрозумів? Добре. Можливо. Так, я думаю, що тут треба нам дерево посадити, так що я поки що спахаю і воду налью. О-о. Тобі не повезло. Так, що нам треба робити? Грушу дістати, по-перше. По-друге, подивитися, що там. Ось тобі яйце, а ось друге, а ось третє. І...
Все. О-оу. Що ж нам робити? У мене нуль ідей. Але я можу напевно. О, що за тиранозавр? Це механізм. Живий! Ні, я це його трогаю. Це просто механізм. Просто механізм. А він такий страшний, що не механізм прям. А тиранозавр. Ми знову в печерах. Так. Ну, по-перше, на цьому серію ми не закінчимо. По-друге, тут ключа нема. А по-третє, є крокодил. Не хвилюйся, можливо, крокодильчик знає, що робить. Не. Ага. Ну, добре. Все, драбинка є. Треба швидше тікати звідси. Поки цей крокодил не проголодався, не зголоднів. Все. Ось так. Це легка загадка. Цікаво, чому її тут поставили? Ой! Я в котлі! Мені треба ложка. Знову ти! Де? Ось тобі, капелюха нема. Ей, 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 ей. Монети? Ти що, мене хочеш зварити? Ні. Я скоро помру. Так. О, що там? О, я можу вилізти. Все. Що це таке? Тут і диплодок, який тебе полюбив, і тиранозавр он є. І та сама сорока. А вона щось чогось улетіла. І той самий птеродактиль, який боїться тикви. Так, черепашка. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Що, ми закінчимо? Тут же ж так багато динозаврів і черепаха. Ти виживеш, ти ж в печеру заховаєшся і ніхто тебе не побачить.
Ну, диплодок лише може. А тиранозавр почути. А можливо, то ще й лігво птеродактиля. Але черепаха ніяк не злякає мене. Добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!